Риби. Дорогі мої рибки, дім – то ваше серце в червні. Венера буде дарувати вам тепло сімейних зв'язків, естетика в домі, бажання прикрасити ваш простір. Це час готувати, саджати, приймати рідних, створювати затишок, дивитися за вашим садом. Меркурій і Юпітер буде надихати вас на креативність. І це такий чудовий період для творчих проєктів, розвитку стосунків з дітьми, розваг. І ваша уява тут буде просто безмежна, вам захочеться творити для своєї сім'ї. Повня 11 червня акцентує професійну вашу зону, і тут можливе завершення або публічна комунікація. І час побачити результат, зробити вибір або змінити напрямок. 17 червня Марс активує вашу партнерську зону. Це союз, можливі конфлікти, можливо, активні якісь обговорення. І ваша дія у стосунках з іншими людьми стає досить важливою. Тут вам потрібно не мовчати, якщо щось турбує, обов'язково говоріть. Це час такої відвертості. Тобто у вас, можливо, хватить сміливості сказати те, що ви там боялися або тримали у собі в цей період. Новолуння 25 червня – це таке солодке насіння вашої нової радості. Це може бути нове хобі, закоханість, проєкт, дитинка. Тобто ваша душа відкривається красі. Тобто, любі мої рибки, активні теми – дім, родина, творчість, кар'єра. І це все буде вас безмежно надихати.